Зараз я перерахую основні причини, а потім надам свої рекомендації. Перша – ініціація скандалу з боку чоловіка можуть бути його захисною реакцією, яка допомагає відтягнути момент та уникнути саму розмову або її наслідки. Друга – у нього наразі можуть бути важливіші питання, і його дратує факт того, що ви цього не розумієте. Третя – погане самопочуття, незадовільний фізичний і емоційний стан також дуже часто викликають такого роду реакцію у чоловіка. Тому, якщо ви будете наполягати на розмові, то, скоріш за все, нічим хорошим це не закінчиться. Особливо, якщо ви знаходитесь на відстані і не маєте постійного контакту. Чим сильніше ви будете на нього тиснути, тим більше він буде пручатися і віддалятися. Тому тут я рекомендую переключити свою увагу на себе і зосередитись на власному ментальному і фізичному здоров'ї. До речі, наші партнери дуже часто нас дзеркалять і чудово демонструють, як ми насправді до себе відносимось. Бо якщо я нехтую своїми потребами, то чому тоді він має їх враховувати?